Вибач, шефе, я трошки спізнився.
Нічого, нічого, буває. Швагро – це саме той заклад, про який я тобі розказував. Єва Маркет. Саме тут ми будемо закуплятися перед поїздкою. Ой, дякую. Яка вічливість, най вам Бог помагає. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу. Доброго дня. Зі швагром запізнюємося на потяг. Потрібні речі особистої гігієни з собою.
Абсолютно вірно.
Антисептик, серветки, туалетний папір. Ну, поїхали. Так, антисептик. Є такий і такий. Який?
А, є такий і такий. Такий.
Оцей, так? Добре. Ставити в цей чи тримати з собою?
Тримайте в себе.
Добре, тримаю. Все. Так, туалетний папір. Поїхали. Є такий м'якший і є такий трошки жорсткий.
Так, м'якший жорстче.
Який?
Давайте м'якший.
Ось цей, так? Добре. Так, дві зубні щітки. Так, які?
А які є?
Угу. Є від Dr. Morgan, є від Oral-B і є від Colgate.
О, Oral-B, але подвійно.
Від Oral-B. Отакі підійдуть?
Так, швагро, тобі підійдуть м'які? Швагро? Так, чекайте. А де мій швагро? А, ось ти де. Швагро, тебе за смертю посилати.
Тими вашими дверима, десептикони. Вибач, шефе, я трошки спізнився.
Нічого, нічого, буває.
Так, бритва.